Ввечері 5 листопада росіяни вчергове обстріляли Одесу. Удар прийшовся на центр міста. Вибуховою хвилею пошкоджено близько 30 багатоквартирних будинків, художній музей, а також поранено восьмеро людей. Ворожі обстріли нашого міста почастішали. Тож як убезпечуєте себе під час повітряних тривог? Чи користуєтесь укриттям та чи достатньо їх у центрі Одеси?
Есть паркинг в доме, оборудованный, очень хороший. Как только начинается, у нас ближе к морю, очень слышно обстрелы, мы сразу спускаемся в паркинг.
Я в бомбоубежище вначале бегала. Вначале, когда война была, началась. А сейчас дома сидим. Есть, да, знаем, вначале бегали, сейчас не бегаем.
Знаєте, я живу у старому місті тут поруч. І я так думаю, що поки я буду йти до укриття, то мені лучше вдома залишитись, тому що у мене є дві стіни, я ховаюсь у ванній кімнаті.
Нет, я живу площадь Екатерининская, 1. Все, что намечено в порт, попадает в наш дом. У нас есть бомбоубежище. Но мы стойко высиживаем в квартирах.
Звичайно, так. Я живу у частному домі, і в мене є свій підвал, і тоді спускаюся. Звичайно, не кожного разу, але я слідкую за новинами і спускаюся, коли вже розумію, що будуть обстріли дуже такі потужні.
Я сижу перед дверима. Беру стілець, сажуся перед дверима, чи йду в ванну кімнату і там ховаюсь. Ну як казали?